Вас вітає Спектр Сад, надійний постачальник насіння та засобів захисту рослин. А ще ми є офіційним дистриб'ютором компанії Matabi. Оприскувачі Matabi – це коли ти хочеш працювати швидко, легко і без зайвих зусиль. Давайте розберемось, який підійде саме вам. Ручні моделі ідеальні для кімнатних рослин, розсади або точкового нанесення. Вони ідеально підійдуть для тих, у кого невелика ділянка або потрібен невеликий об'єм робочого розчину. Помпові оприскувачі – це вже більш універсальне рішення для саду та городу. Ви один раз накачуєте тиск і працюєте без постійного підкачування. Вони є на сім літрів, на дев'ять літрів, на дванадцять літрів. Підходить для невеликих ділянок, теплиць та городів. Акумуляторні Матабі – це максимум комфорту та продуктивності. Ви просто натискаєте кнопку, а рівномірний тиск і розпилення тримаються автоматично. Об'єм від десяти літрів до тридцяти літрів. Це ідеально для великих ділянок, садів, виноградників і теплиць. Такі оприскувачі ідеально підійдуть там, де потрібно працювати довго і безперервно.